Проведемо невеличкий експеримент, перевіримо, чи ультразвук зможе відмити свічки. Хто колись мив свічки, знає, який це потужний нагар і як його тяжко відмити. Дивіться, ці свічки викручені з автомобіля, і ми не будемо їх терти не щотками, не тряпками, нічим. Просто будемо чистити ультразвуком на воді з добавкою, з добавкою хімії, звісно. Є хімія в мене більш потужна і більш лайтова. Спочатку перевіримо на лайтовій хімії, а потім, можливо, якщо не відмиються, ось така в мене їх колекція, то, можливо, перевіримо на серйознішій хімії. Так, добре роздивимося їхній стан спочатку, який вони мають. Так, ну що у нас тут? Також перевіримо, скільки на дні лишиться сміття вже від відпрацьованих свічок. Можемо починати експеримент. Свічки загружені. Як бачимо, вода прозора і на дні нічого нема. Так, витягуємо, дивимося результат. В принципі, я вже бачу по воді, що воно все дуже тут чорненьке. Так. От перший раз витягнув їх. Я думаю, можна поставити. Цей цикл був, якщо я не помиляюсь, сорок хвилин. Можемо поставити ще на тридцять хвилин і тоді вже подивитися другий раз. Витягнути і роздивитися. Ну, я вже бачу, що відмилося досить файно. Я їх перекрутити на сто вісімдесят градусів і ще раз другий етап. Ага, ще так от зробимо. Теж корзину перевернемо на сто вісімдесят градусів. Так. Ну і починаємо. Другий цикл пройшов півгодини. Значить, я дивлюсь, вода ще брудніша. Давайте будемо дивитись, що там. Так, добре, що метал не поміняв колір, бо ну, трошки став темніший, бо є свої нюанси. Якщо дати сильнішу хімію, то... Так, давайте зараз я її переставлю.
Так, от можемо дивитись результат. Ніякими щотками нічого не терлось. Нагар, в принципі, я дивлюся. Е, так, давайте любу візьмемо, подивимося. Я вам скажу, якщо... Бачите, метал тут ще світлий. Е, на деяких він темніший. От покажу. Ось дивіться на цій. Тобто це вже починає хімія сама їсти метал. Починає такого темного кольору бути. Якщо дати потужнішу хімію, тоді... Але дивіться, як нагар звідси весь з кераміки сняло. Його цей, мета... цей нагар терти і терти. <laughs> Ну так, вручну це просто атас. Можна, дивіться, бачите, відходить вже бруд. Я думаю, можна ще дати півгодини, і вони взагалі будуть вже дуже-дуже чисті. Хоча я дивлюсь на деяких наконечник прям, ну подивіться. Взагалі. Так, давайте їх розложимо, витягнемо. Так, дивіться, от я їх витягую. Ця, до речі, сама чистенька вийшла, ну вона саме менше працювала, але подивіться, яка в неї кераміка всередині. Взагалі що нова. Так, і бачите, я з них ще витрушується бруд. Тобто це означає, що можна ще включити на півгодини. Бачите, бачите, вилітає все-таки цей нагар з середини. Тобто можна ще півгодини і буде взагалі. Ну, бачите, ще чорне от вихлюпує з середини. Да, можна ще кинути на півгодинки. Давайте все-таки попробуємо ще раз їх кинути, бо я бачу, що з них витрушується. Так, для взірця ще додамо таку печатку, бачите, яка вона вся в паутині. І розвоздушувач. Кран Маєвського, якщо я не помиляюсь. Теж такий, бачите, грязненький. І ще от такі є три свічки, вони взагалі мало працювали. Тут ще, бачите, якась на них є ржавчина і мінімальний потемнівші ці. Так, кераміка, можна сказати, чистенька. Давайте ще ці додамо і подивимося вже остаточний результат.
Ця стояла на бензопилі. Це також з бензопили. Так, що в нас самі які, до речі, чисті, зараз покажу вам. Бачите, ну там ще оця була взагалі якась така сіра, хто пам'ятає. Але бачите, там ще всередині є ця жижа, як то кажуть. Їх би ще продути компресором. Так, самі чисті показую. Це оці получилися у нас. Просто ідеал. Дивіться. Це от. Результат, я вам скажу, дуже класний. І це не, в принципі, це ще не сама сильна хімія, тому що є сильніша хімія, але від неї відразу темніє метал. Він робиться такий, як алюміній. От, типу, щось перетворюється на такий. Тому я цією сильнішою хімією стараюся не користуватися. Хоча вона прям е, такий, таку кераміку відбілює взагалі в ноль. Ну, але якщо вам потрібно просто біла свічка з темним металом, то можна, в принципі, зробити. Значить, ультразвук працює. Досить класно, чітко працює. Дивіться, всюди, де ви щоточкою не можете підлізти, всі мікро. Це печатка. Ну, взагалі, я вважаю, дуже, дуже, дуже. Дивіться, чик. Дуже-дуже класно. Так що результатом я дуже задоволений.